Я буду їсти каштан. Прикиньте.
Despacio, despacio. Oh, le tocó suave, mírame.
Ay,
Le tocó buena. Está bueno.
Угу.
Muy mono.
Каштан з'їла. У нас варільки їх капець як багато. А ми їх не їмо. Просто смачно. Фу, ми прилетіли, 4 години польоту. Чи скільки? Чи 3,5, я не знаю, це було дуже довго. <laughs> Тут дуже холодно. Дуже добре, що ми взяли з собою ці куртки теплі. Зараз будемо їхати в готель. І ще насправді перельоти для мене якось не дуже добре даються, бо мені треба дуже багато пити води, тому що я дуже-дуже сильно отікаю. Я не знаю, як сказати, але в мене опухші ноги, обличчя, все тіло. І потім, типу, тяжко трошки відходжу від цього, але то таке. Якщо хтось літав на літаках, розкажіть свої лайфхаки, які вам допомагають, може, почуватися краще, тому що мені це дається не дуже, не дуже легко.
Vaya broma, tío.
Casino?
Yes.
Do we need to put money?
Yes, but it's false. One black right now. No, one no. This and this. You?
What is this?
I don't know.
Okay.
I think impar.
А, окей. Приїхали в готель, йдемо вечеряти. Room tour.
Un microondas fuerte.
Туалет.
A ver, Bianca. Ah, fregadero.
Душ. Ванна. Нічого собі. Еліт, еліт. Добрий ранок. Живу з цими дівчатами втрьох, тому що зараз у нас кількість гравців не парна, тому що одна дівчина покинула наш клуб. Про це я розповім трошки пізніше. Але зараз ми прийшли на сніданок. Після у нас буде тренування, відпочинок і ввечері гра. Pancakes.
Hello.
Good morning.
Good morning, Lisa.
Ми поснідали і зараз відпочиваємо в своїй кімнаті. І не дуже світло тут, але я все ж таки запишу це відео і розповім вам, чому один із гравців покинув цей клуб. Тому що їй тут не сподобалось. І вона була не готова для того, щоб грати в Європі, як я вважаю, тому що це був її перший досвід гри за кордоном. І подружка, і моя сусідка з квартири, вона пішла з клубу. Тому так, залишилась без неї. Тепер у нас два центральних. <laughs> Але нічого, ми справляємось. Та добре, і чекаємо на нового гравця. Таке буває, що поробиш. А ще я забула зарядне для телефону. І якщо я не дознімаю цей влог, то вийде половина тільки.
¿Quieren probar la punta y la natación?
We need to take something for snack. Не змогла знімати відео з тренування, тому що тренувалася. І не було людини, яка могла б зняти це відео, тому не буде відео з тренування.
Хей.
Yes.
Привіт. Мене звуть Ема. Як справи? Добре. <laughs> Добре ранок.
Навчила Ему говорити українською мовою. <laughs> Тепер у мене є людина, яка розуміє українську.
¿Qué has dicho? No foca, ¿eh?
A ver, no seas envidiosa, oye, ya.
Oye, tú cállate. Tú cállate con tu uña.
¿Se quiere salir? Su piso, deja su piso tranquilo.
Ви кажете, вони спокійні, ви просто не бачили, як вони ще розмовляють один з одним. <laughs> Я просто не знімаю це, розумієте?
Negra, negra. Negra, sal poder. Blanca. Dale, dale, dale. Dale, dale. Uy, el móvil.
Uy, salsa.
Yo te
Pasa muy rápido.
Ми відпочили, пообідали, зібралися і зараз їдемо на матч. Я щось взагалі завтикала і не знімала для вас відео. Але готова морально, фізично. Відчуваю, що у команди також гарний настрій, що дуже важливо. І налаштуємося на найкращу гру сьогоднішню. Показати на все, на що ми здатні, і на перемогу, звісно. Спишка? Та я не знала, що в мене спишка працює. Ну, ладно. Перевдягаємося і на гру. Шкода, що немає трансляції, але якщо в мене буде можливість, то я обов'язково щось вставлю в цей влог, тому що я мало дуже знімаю для цього влогу, я навіть не знаю, що вийде в кінці. Але сподіваюсь, буде цікавий влог.
Sí, pero no hay cuchara.
Програли ми 3-0. Чесно кажучи, я дуже засмучена і навіть плакала. Просто відчуваю, що ми нічого не могли зробити проти них. І мені від цього сумно. І злюся я, що так все відбувається. Класний досвід гри в такому залі. Було дуже багато людей і тому дуже цікавий experience, скажімо так. Зараз, якщо чесно, немає настрою зовсім і не хочеться розмовляти. Завтра ми вже летимо додому. В цій поїздці в нас немає часу ходити по цьому місту, тому завтра вже зранку їдемо в аеропорт і їдемо в Севілью. Зараз я на емоціях, і я точно нічого не хочу говорити про нашу гру, і краще я піду відпочивати, <laughs> сподіваюся на ваше розуміння, тому що це тяжко, коли ти програєш і програєш сильно, скажімо так, <laughs> сильно програєш, то тебе це б'є дуже сильно. Тому піду відпочивати. Ранок добрий. Зараз снідаємо і виїжджаємо додому в Севілью. Дуже сонно. Сніданки тут топ.
Добрий ранок.
Завжди купую батькам магнітики з країн, в яких я була. Ми вже на нашому гейті. У нас виліт о 10:30, зараз тільки 8 година. Хочеться дуже спати. Я, знаєте, кожен раз беру з собою книгу, щоб прочитати її, коли я в польоті або там, коли в мене є час, але я просто тоді заходжу в літак і засипаю. Нічого я не читаю.
At gate 17.
Знімаю вам, напевно, останнє відео цього влогу, тому що в мене 3% на телефоні. Але, може, попрошу зарядку. Зараз я вже в Dos Hermanas. Іду забирати пакунок від моєї сестри. Вона відправила мені мої речі. Відправила, я не знаю, що ще, мою іграшку, з якою я сплю, бо я залишила її в Германії. І зараз я буду потрошку розповідати вам свої враження після цього матчу, що я думаю, що я відчуваю. За цей матч я скажу, що я точно відчувала їх переваги на цьому матчі, і вони були дуже добре підготовлені до нашої команди і знали кожен наш крок, я б так сказала. Це так, як відчувалося, коли я грала. Що ми зробили не дуже добре, я б сказала так. І коли ми вже грали, нам треба було міняти тактику гри, міняти всі наші комбінації, що, звісно, вже було не так відпрацьовано, як було раніше. І вийшло так, що ми просто грали в їх гру і не грали свою. І через це я думаю, що рахунок на табло, розумієте? Звісно, що ми не справилися з блоком, звісно, що ми не справилися з нашим захистом, тому що від блоку залежить наш захист, і це було дуже погано, тому я була дуже засмучена після цієї гри, тому що я просто відчувала, що я загубилася, я не знаю, що мені робити. І навіть якийсь досвід мій, якась моя там сила характеру мені в цей момент не допомогла. І тут мало бути щось інше, чого я не знайшла в моменті, і тому відчувала себе уязвимою, як завжди. Як завжди, мій український.
Відчувала себе вразливою, розуміла, що нічого не можу зробити. Якби я могла змінити там закази, ми могли грати щось інше, але це не працювало. І тому так. Як і в минулий раз, у нас є ще шанс пройти далі. Наступна гра буде 10 декабря. І все такі ж правила. Виграємо 3-1, 3-0 і золотий сет, і ми проходимо в 1/4. Зможемо ми повторити це ще раз? Не знаю, подивимось. Команда сильна, команда досвідчена, але немає непереможних. Фух, я прийшла додому. Ми зараз будемо дивитися волейбол з Емою. Я принесла ось цю посилку. Боже, у мене просто руки були зайняті, я не могла знімати вам нічого. І зараз буду робити розпаковку. Шопер. Від моєї сестрички Насті. Мій котик трошки сплюшений. Мій котик, яким я завжди сплю. Пахне їдою. Блін! Іриска? Щас. Настя сама делает. Моя старша сестра, вона кондитер. О, я думаю, що це іриска. Клас, я думаю, вам видно там все. Обалдеть. Ще щось? Вам видно? <gasps> Печенье. О боже, як воно пахне. Що це пахне? Ну, пофіг, з України. Мій світер. Теплі носки. Гречка. Капець. У мене нема тут гречки, я дуже рада. Маска, щоб спати. Картриджі для фотоапарата. Сгущенка. А, іриска. Ну да, молоко, сгущенка. Це що? Конфетки. Конфетки. Так приятно. Скучаю за всіма вообще. Шарфик мій, шапка. Кожух. Мій кожух.
Мій тренч. Пальто. І все. Красиво. Так приємно сідати, получать, хочеться вже всіх побачити. Ось. Як виявилося, що ті цукерки, вони були від бабушки з дідушкою, вони мені ще положили таке письмо. І тут так написали приємно, що аж сльози накатуються. Бабушка, в мене є можливість сказати тобі дякую, і ти можеш це побачити <laughs> в Ютубі. Мені дуже приємно, я дуже сильно за вами сумую і хочеться як можна скоріше з вами побачитись. <laughs> Дуже вам дякую. Люблю вас. Всім привіт. Я не знаю, чому у мене такий влог розібраний по шматкам, але що тут, що зробиш? Такий вже є влог. Сьогодні я поїхала до лікарні, тому що у мене є проблема з коліном. І мені треба було знати, що з моїм коліном не так, тому що я завжди граю з тейпом, намагаюся собі якось підтримати себе, але все стає тільки гірше, тому приїхала сьогодні. Мені сказали, що у мене розтяження колатеральної зв'язки. Мені наклеїли тейп, мені треба пити деякі пігулки. Що ще? Приїжджати сюди на відновлення, на терапію. Ось. І грати з тейпом обов'язково. Такі справи.
Es más,
Pescadito frito. Una toalla de baño.
¿Para qué es? ¿Esto para qué es?
Un gorro de ducha.
¿La talla?
Sí.
Una falda para la playa.
¿Sí?
Un pareo.
Bonita.
Me gusta.
Gorrito, ¿eh?
No, no hace falta la XL.
¡Ay!
¡Qué bonito! Me encanta.
Gracias, Pro, te queremos.
Ось такий вийшов влог з різних днів зібраний, <laughs> з різними думками, з різними подіями. Але сподіваюсь, вам було дуже цікаво його дивитися. Буду вдячна за ваш фідбек. Пишіть в коментарях, якщо у вас є якісь запитання, якщо вам було б цікаво дізнатися про що ще, можливо, ви б хотіли почути якісь історії з волейболу від мене.
або якісь конкретні питання. Я буду дуже вдячна за ваші питання і, звісно, буду відповідати на них в коментарях під цим відео. Всім дякую, дуже вас люблю, всіх, всіх своїх підписників. Пока!